Цього року пам'ятні дати 8 та 9 травня, Дні пам'яті та примирення і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, Україна визначає в умовах повномасштабної військової агресії Росії проти України. Близько 8-10 мільйонів українців загинули у війні 1939-1945 року. Пам'ять означає, що ми пам'ятаємо всіх військових і цивільних жертв цієї війни, а примирення, що країни Європи уклали мир після війни. На зміну німецькому нацизму на наші землі прийшов російський рашизм. Ми віримо, що незабаром у календарі свят України з'явиться нова святкова дата – День перемоги над Росією. А сьогодні згадаємо про закінчення Другої світової війни.